Чим покропити свої кущі лохини для захисту від захворювань? Дивіться, є такий простий препарат, називається він Медян Екстра. Він досить дешевий і дієвий. Ним обробляють всі дерева в саду, тобто яблуні, груші, сливи, вишні, черешні і так само і кущі лохини. Це йде на основі міді, профілактика різних грибкових захворювань. Тобто ним обробляєте і це йде такий весняний обробіток. Бажано це робити до розпускання бруньки і листочки. Тобто десь в даний період. Він йде у фасуванню по двадцять міліграм. Це розробляєте в бак на десять літрів води і проходите свої кущі. Він є досить дешевий, коштує в інтернеті, наприклад, двадцять гривень. Хоча я в магазині його взяв е, за сорок гривень. Ну, така е, йде націнка в магазинах. Але в загальному він не є дорогий. Ще хочу сказати, що в сезоні я більше обробок профілактичних від хвороб не проводжу. Тобто один раз весною пройшов, обробив кущі, покропив і більше ніяких обробок не проводжу. Поки що за п'ять років, слава Богу, ніяких проблем у мене з кущами не було. Знаю, що хто займається більш професійно, таке господарство, там по технології йде дуже багато обробок, десь біля восьми за сезон кроплять, і по, коли вже є листя, кроплять, і коли вже є ягода, тобто є така технологія. Я в себе не бачу потреби так робити, і тим більше, якщо у вас висаджено декілька кущів, теж не бачу в цьому потреби. Ну, наприклад, в мене я за п'ять років ну, не замічав, щоб були якісь такі е, серйозні хвороби у лохини. Вона при належному догляді, е, ну, наскільки я замітив, вона добре себе почуває і не хворіє. Якщо ви за нею, напевно, погано доглядаєте, то тоді можуть е, наслідком бути певні хвороби. Ось. Тому один раз за сезон я обробляю медяном екстра препаратом і все. Ось так. Скоро у нас вже почне розпускатися листя і дивіться, вже брунька, цвіт починає появлятися. Ось так. Всім мирного неба і хороших врожаїв.